Я хочу сказати, що я до глибини душі вражена тим, що сьогодні відбувалося. Абсолютно нічого не знала про концерт. Приїхала вперше в Лондон, приїхала до друзів, тому що запланувала цю поїздку ще до всіх подій, які відбуваються зараз в Україні. І до останнього нам не видавали візи. І я вже не знала, чи їхати, чи не їхати, бо зараз дуже складний такий час в Україні, але все-таки вирішила поїхати і подивитися взагалі на світ і на те, як живуть наші українці тут. І вчора буквально дізналася про те, що буде така акція на підтримку Майдану. Звичайно, я відкинула всі справи сьогоднішні і прийшла заспівати. І, на щастя, в мене з собою завжди є моя музика, і я можу заспівати в будь-який момент. Стосовно клубу українського, стосовно події, я хочу сказати, що це вражає, це бентежить, що люди різних культур, які проживають тут в Лондоні, вони настільки вони якось хочуть об'єднатися і підтримати народ, який за багато кілометрів звідси. І коли ти щойно була в Україні, я от була тиждень тому в Україні, приїхала сюди, і розумію, що люди настільки обізнані, настільки інформаційно підкріплені, що ніби вони от живуть в Україні, настільки знають все, що там відбувається. Ну, хочу сказати, що це приємно, і хочу сказати, що після таких концертів хочеться жити і боротися, і хочеться наснаги всім нашим братам побажати, і всім нам терпіння великого, якоїсь такої Божої благодаті, щоб якось зглянувся Бог на нашу націю і допоміг. Ну і, звичайно, хочеться, щоб такі концерти бачили і про такі події знали ті, хто зараз намагається завоювати нашу націю і роз'єднати. Просто хочеться сказати, що це неможливо. Просто як би хто не зазіхав на нашу державу, на нашу націю, на нашу землю, роз'єднати наш народ нереально. Навіть попри всі технології, які зараз, попри всі пропаганди, які в медіа відбуваються, це не спрацює, тому що люди відчувають серцем. І українці найбільше відчувають серцем. Вже багато століть нас намагаються поневолити, і нічого з цього не виходить. Так що не марнуйте часу і навіть не намагайтеся це зробити. Просто зрозумійте, що ми всі брати на цій землі і що ми маємо одне одного берегти. Це є тим, хто іншої думки. А всім, хто підтримує українців, я хочу вклонитися низько і побажати здоров'я і подякувати від всього серця, що ви не байдужі, що ви любите нас, любите одне одного і Це обов'язково Бог побачить і всіх нагородить. Я впевнена в цьому. Так що дякую від душі.
Дуже багато українців в Великобританії. Я думаю, що по інших країнах світу цікавить таке маленьке питання. Що може зробити українська громада за кордоном, щоб допомогти українцям? Таких концертів, я думаю, відбувається дуже багато, але що конкретно можна зробити в додаток? І, можливо, не завжди в тяжкі часи, можливо, колись і в добрі часи. Що ми можемо зробити для наших побратимів?
Я можу сказати, що в мирний час приїжджайте до нас, <laughs> тому що українці завжди раді бачити гостей і особливо братів, які були змушені поїхати з України. А нині дуже важлива підтримка Європи, взагалі, не тільки української спільноти, а взагалі всіх європейців, тому що ми чекаємо на допомогу. Нам постійно говорять, що нас підтримують всі, але ми хочемо бачити, напевно, якоїсь реальної допомоги. Можливо, побільше таких акцій, можливо, більше інформативної підтримки, тому що зараз в Росії надзвичайно сильна пропаганда, яка абсолютно споплюжує і перевертає всю інформацію догори дригом. І нас це дуже бентежить, і ну, ми, ну, якби, ну, знаєте, в такому розгубленому стані, тому що нам дзвонять друзі з Росії і говорять абсолютно протилежні речі про те, що в нас відбувається. Тому нам дуже важлива підтримка інформаційна, щоб ви дуже точно і дуже правильно висвітлювали ту ситуацію, яка нині зараз в Україні. Можливо, журналісти, щоб поїхали в Крим, поїхали в Україну і зробили свої репортажі, свої достовірні, скажімо. От така допомога нам би допомогла, а взагалі моліться за нас. І, ну, не знаю, просто якщо всі будуть одночасно прагнути миру, то я впевнена, от на якомусь ментальному рівні це все відбудеться. Але, звичайно, матеріально, я думаю, це теж потрібно нині українцям. І сім'ям загиблих, і військова підтримка, будь-яка підтримка зараз дуже важлива. Просто сказати добре слово чуйне в інтернеті, написати якесь повідомлення в Фейсбуці, це все може допомогти зараз підняти дух і додати сил українцям і наснаги в такі нелегкі часи.
Чи вважаєте ви, що, напевно, дуже важливо мати об'єднану спільноту, об'єднану діаспору для української нації?
Так, і я, чесно кажучи, здивована, що вона поки що не відбулася. Насправді я цікавилася питанням, скільки українців живуть поза Україною, поза кордоном. І була вражена, коли дізналася, що українців по всьому світу зареєстровано 20 мільйонів. Це на сьогоднішній момент виходить, що це третина всього населення України, не лише тих, хто проживає на території України. І зараз, мені здається, дуже потрібно, щоб всі об'єдналися, щоб люди якимось чином дали про себе знати, і щоб вони теж брали участь, можливо, навіть віддалено От в тому, щоб підтримати український народ, а взагалі навіть в будь-який час, не лише зараз. Зараз просто, знаєте, спільне горе, воно об'єднує. І тому зараз українці якось зібралися, скучкувалися, згуртувалися, а поза ми сподіваємося, що все-таки якось це все вирішиться і буде мирний час, і просто хочеться, щоб свідомість українців якось вона була, можливо, більш яскраво вираженою, щоб любили українську музику, щоб любили українських митців, щоб вивчали українських поетів, письменників, щоб гордували тим, що українці, щоб цього не соромилися. От це найголовніше.
Ну, тут я можу вас дуже порадувати. В нас є пані Дар'я, яка дуже слідкує за тим, щоб ми читали дуже багато українського. У нас є українська церква, яка дуже любить приймати всіх гостів з України, включаючи митців, включаючи академіків. Вони дуже вас, до речі, якщо би хотіли, в церкві після служби Божої завжди раді чути гостей. Ще тоді давайте трошки від політичної теми <laughs> все-таки в тему культурну. Дивіться, раніше дуже багато сюди приїжджали українських артистів. Зараз чомусь такого стається менше. Як ви думаєте, чому?
Ну, по-перше, думаю, що просто зараз такий час, що навіть в Україні не до співів. А мені здається, що це дуже хороша ідея <clears throat> відновити такі стосунки. І я знаю дуже багато музикантів, які співають українських пісень, які роблять фотографії з українськими краєвидами, які пишуть картини. І було б добре робити такі марафони і об'єднувати сили, такий робити фестиваль. Я не знаю, я б, напевно, була б однією з перших, хто приїхав з музикантами зробити такий концерт для тих, хто тут. Проблема в тому, що, ну, можливо, зараз такий час, коли, не знаю, чому не приїжджають, мені важко сказати. Можливо, складнощі якісь з візами, можливо, просто зараз люди хочуть зробити концерти по Україні, щоб підтримати зараз українців. Будь-які причини можуть бути, але головне – це бажання. Я думаю, що якщо дати клич, щоб українці якомога більше дізналися про вашу культурну спільноту, тому що я, наприклад, не знала про цей клуб, хоча я шукала українців за кордоном. Я думаю, що якби більше дати інформації, то будуть і записи присилати, і, можливо, якісь робити спільні проекти. Я думаю, що все попереду. Дуже багато бачу молодих облич, молодих людей, енергійних, які хочуть щось робити, які не забувають про свою історичну батьківщину. І це, думаю, найголовніше. А як це зробити? Думаю, що матеріально це не складно. І дуже багато музикантів, які можуть приїхати просто так, не за гроші, а просто щоб поділитися своєю творчістю. Тому що музикантам найголовніше – це бути почутими, і щоб їхню музику сприймали. Це найголовніше. Так що?
Все в наших руках.
Тобто ви вважаєте, що можливо зробити дуже великий концерт за участю різноманітних українських артистів на такому ж масштабі і в таких місцях, як Вемблі, наприклад, або Альберт Холл, це дуже відомий хол в центрі Лондону, або навіть в українській Тарасівці?
Я думаю, що це реально, і я думаю, що це буде цікаво не лише українцям. У нас цікава екзотична музика для європейців, і такі мотиви етнічні, або просто от українська мова, вона дуже цікава і вона дуже цінна сама по собі. І я думаю, що людям інших культур буде цікаво послухати. Можливо, це навіть організувати величезний фестиваль різних культур і зробити дні України, дні інших націй, от, і об'єднати от під одним дахом чи просто небо на якомусь стадіоні. Це було б дуже класно, я вважаю. Дуже хороша ідея.
Також, можливо, ви не знали, того що я думаю, що ця інформація дуже тяжко деколи знайти, але існує в центрі Англії село, називається Тарасівка. Це українське село, в якому дуже часто проводяться різні заходи, і вони дуже часто приймають гостів, тому пропонуємо, запрошуємо. Я думаю, вони тільки будуть раді. І це саме те місце, де можна провести концерт серед відкритого неба з дуже багатьма артистами, включаючи, дуже просимо вас.
З зірками під зірками. <laughs> Це було б дуже добре. А це, до речі, дуже хороша ідея, тому що зараз фестивалів не дуже багато в Україні. І якраз цікаво було б відновити якусь таку традицію в фольклорному плані. Я як співачка, як фольклорист, мені це було б дуже цікаво. Я знаю дуже багато гуртів, які б взяли в цьому участь, і це можна було б зробити справжньою містерією, справжнім дійством від запалювання вогнища до стрибків, я не знаю, там, до водіння хороводів, заплітання беріз. І дуже багато є таких традицій, які, можливо, не дуже популярні, але вони надзвичайно красиві, вони збереглися лише в Україні. І дуже багато є поспівок, наспівів, які вже вимирають, тому що покоління змінюються, і вони ледь-ледь можна їх почути в селах, тому от багато хто з музикантів намагається відтворювати і обробляти український фольклор для того, щоб він був сучасним, цікавим. І в мене так само от щойно вийшла платівка «13 місяців», якраз присвячена українському обрядовому фольклорі, але в сучасному вигляді, для того, щоб мої ровесники, щоб молодь зацікавилася і не соромилася того, що це щось старе і непотрібне, да? Щоб вона розуміла, що це актуально і це дуже стильно, модно може звучати. І це дуже сильна така, ну, майже магічна музика. І майже магічні ці обряди, які насправді вони відкривають усі чакри, якщо так можна сказати. Вони відкривають якусь безмежну любов до людей, одне до одного і до всіх націй. І можна, от, до речі, українська культура тим цікава, що Було дуже багато змішання культур на території України, і майже кожен, хто чує українські пісні, може щось знайти схоже в своїй музиці. І там і афроамериканці, і китайці, і наші друзі-литовці от сьогодні виступали. Ну, настільки схожі пісні, просто один мотив майже. І це те, що об'єднує. Можливо, ми говоримо різними мовами, але ми можемо співати мовою серця і робити це з душею, з відкритою.
Я вам дуже дякую і вітаю в тому, що магія вашого голосу дійсно зігріває українські серця. І я думаю, не тільки українці, а я думаю, серця всього світу. Як ви кажете, українська мелодія, українська пісня, вона може достукатися до будь-якого серця.
Абсолютно. Я хочу подякувати ще раз вам, подякувати Центру культурному Карпати, подякувати взагалі свідомим українцям, які борються, які не миряться з несправедливістю, які люблять свою культуру, люблять своїх людей і відчувають себе українцями, вони знають про свої коріння. І це дуже приємно, дуже тішить. Я сьогодні в надзвичайно піднятому настрої, і я оцю енергетику хочу передати українцям. Я коли приїду додому в Київ, маю одразу йти на телебачення, і я обов'язково буду розповідати про цю подію, ті враження, які я отримала, і ту величезну любов, яку я сьогодні відчула від людей. Дякую.
Дуже дякую.
Цвіте терен, листя опадає, хто в любові не знається, той горя не знає. І не шукати. Своїй мамички, своїй мамички не ходити було. От своїй мамички, Свої мамички не ходити було, куди я ходила, не любити було, не любити було, кого я любила. Ой, Варшаві,
Далека і сварна, я бачила вогонь у неба небеса.